Дофарбувати символічний міст на Калинівському ринку прийшли небайдужі люди. З самого ранку вони працюють з пензлями в руках. І все задля однієї мети – підтримати патріотичний дух серед буковинців та гостей нашого краю, аби всі зрозуміли, що Чернівецька область є винятково українською.
Поручні мосту на Калинці активісти почали фарбувати у кольори українського прапора ще під час Петрівського ярмарку, але через нестачу грошей роботи призупинили. Щоправда, ненадовго. Зібравши кошти, закупивши фарбу, молодь вже втретє вийшла з пензлями в руках, аби додати поручню патріотичних барв.
Спочатку було набагато простіше, людей було більше, зараз важче стало. Ну, по-перше, в зв'язку з подіями на Сході грошей стало менше, тому що більшу кількість грошей все рівно почали відправляти туди. От, і зараз цим трохи менше грошей дають. Але все рівно трохи потрохи збираючи, ми це далі робимо.
Пані Олена про символічну акцію дізналась з соціальних мереж. Дівчина запаслася рукавичками та щіточками і заради такої справи приїхала з Хотина. Каже, у Чернівцях не так часто буває, але виявляти таким чином патріотизм їй подобається.
Багато людей не може ніяку більше позицію висказати по цьому поводу. І, ну, кожен долучається як може. Кожен підтримує свою державу, як він може. От і все. Хтось малює мости, хтось дає гроші, розумієте, хтось участвує в АТО.
Разом ми сила, і нехай це буде маленьким початком об'єднання молоді та виховання патріотичного духу українців, каже Тетяна з Вижниччини. Це вже не перший міст, який розфарбовує народний декоратор.
Є мости там також покрашені, але, звісно, мости у нас менші. Тут, звісно, великий міст і дуже гарно, особливо коли їдеш, то жовто-блакитний дуже виділяється.
Кілька десятків активістів, гарний настрій і робота йде як по маслу. Хтось підмітає, хтось шліфує перила, а хтось фарбує. Але ніхто не сидить без діла. Всі ці люди прийшли сюди з єдиною метою – підняти патріотичний дух наших краян.
Щоб підтримати Україну. Зараз дуже тяжкий період для цього, зараз йде війна. Хочемо підтримати трохи нашу Україну, організацію, щоб все було добре, щоб хочемо мир і спокій в Україні.
Так як жінки вже говорили, якби це помогло, щоб був мир, ми б малювали б все, що треба.
На патріотичному мосту під час роботи була встановлена синьо-жовта скринька, куди всі охочі могли пожертвувати гроші на фарбу. За словами організаторів, свідомих громадян, які підтримують національні ідеї, є багато.
Нам дуже допомогла велика дистриб'юторська компанія. От, вони допомогли людьми, трохи грошима, організацією цього всього. Так само є велика компанія, яка займається лакофарбними. От, вони так само нам допомогли з фарбою. От, досить велику кількість фарби, що на цей міст, що на той, який був перший міст. Вони так само нам допомагали. От, я дуже вдячна, що є такі люди в нас.
Загальна довжина мосту – 1 кілометр. 500 метрів має кожна сторона. На малярську роботу народні декоратори витратили понад 400 літрів фарби. З реакції перехожих та шоферів зрозуміло, що старання були немарними. Водії, які проїжджали кожні 2-3 хвилини, сигналили, вітаючи активістів.